Доброго дня, шановні колеги! Проблема навчальних втрат є актуальною внаслідок пандемії ковід дев'ятнадцять. В Україні ця проблема загострилась у зв'язку із повномасштабною війною. Війна в Україні значно ускладнила доступ учнівства до освіти та сильно впливає на її якість. Освітні втрати можна визначити як будь-яку втрату знань, умінь, навичок та уповільнення чи переривання академічного прогресу через паузи в навчанні конкретного учня. У широкому сенсі освітні втрати означають втрату можливостей для всебічного розвитку учнів інтелектуального, соціального, емоційного, психологічного тощо. Дослідники проблеми освітніх втрат наголошують, зокрема, на таких важливих позиціях, що навчальні втрати можуть спричинити значний негативний вплив як на розвиток особистості, так і на добробут цілих суспільств у майбутньому. Навчальні втрати мають накопичувальний ефект, а отже, забуте чи упущене сьогодні призведе до ще більших втрат у подальшому на наступних етапах навчання. У численних публікаціях описуються та аналізуються різні стратегії та кроки, що можуть сприяти зменшенню або подоланню навчальних втрат як наслідок закриття шкіл. З урахуванням цих фахових напрацювань, а також з огляду на специфіку ситуації в галузі вітчизняної загальної середньої освіти, запропоновано перелік основних потенційних механізмів подолання навчальних втрат, таких як другорічництво, навчання під час канікул, репетиторство за державний кошт, створення інтеграційних класів, перегляд та адаптація освітніх програм, розробка додаткового контенту тощо. Впровадження таких механізмів може зустрітися з такими препонами, як низька мотивація учнів, додаткове навантаження вчителів, розроблення програм логістики додаткового навчання, необхідність попередньої діагностики для виявлення прогалин у компетентностях учнів, потреба у значному фінансуванні. Якщо звернутися до досвіду Сполучених Штатів Америки, то у двадцять першому році президент Байден підписав закон про американський план порятунку, безпрецедентний пакет заходів екстреної допомоги національній освітній системі. Штати та шкільні округи намагаються подолати освітні втрати спричинені пандемією, через такі заходи, як зміцнення педагогічних колективів, навчання під час літніх канікул, т'юторинг, наймання консультантів та збільшення підтримки для учнів тощо. Але аналітики Центру дослідження результатів освіти Стенфордського університету вважають, що заходи з подолання освітніх втрат, запропоновані урядом та реалізовані місцевою владою, є недостатніми, тому що не враховують навчального темпу учнів і того, наскільки цей темп змінився. Тому шлях для ефективного подолання втрат у знаннях полягає не у збільшенні навчального часу, репетиторстві чи наставництві, а у підходах, що беруть до уваги відмінності в навчальних темпах учнів і намагаються їх врахувати або змінити задля досягнення кращих результатів. За Державної служби якості освіти інформатика серед навчальних предметів, з яких результати навчання найбільш погіршилися. Як мінімізувати освітні втрати у навчанні інформатики? Це пошук шляхів підвищення мотивації учнів до навчання, побудова індивідуальних освітніх траєкторій, системне використання наявних освітніх інтернет-ресурсів, розробка додаткового контенту з ключових навчальних тем. Найбільший виклик тут – використовувати такий контент, який є актуальним для учнів, зручним у використанні, базується на простому та цікавому викладі навчального матеріалу, реалізувати індивідуальну освітню траєкторію під час дистанційного навчання. Навчання за індивідуальними освітніми траєкторіями можливе за умов розроблення та застосування вчителем своєрідного маршрутного листа, дорожньої карти проходження теми. Така карта – це не просто набір завдань на повторення або вивчення матеріалу. Головна вимога при створенні такої карти – це дотримання етапів оволодіння навчальною дією та дозування міри допомоги на кожному етапі. На основі теорії поетапного засвоєння Петра Гальперіна. Дуже зручним інструментом для розробки такого маршрутного листа є соціальний сервіс Wiser. Wiser – це спільнота педагогів, які створюють інноваційні освітні ресурси для уроків у відкритому інформаційно-освітньому середовищі. Сервіс Wiser акумулює досвід та творчий потенціал вчителів у відкритій галереї опублікованих та відкритих для подальшого редагування і використання електронних освітніх ресурсів.
На платформі сервісу можлива організація спільної віддаленої роботи педагогів щодо створення дидактичного матеріалу. Це може частково вирішити проблему перевантаження. Можливості сервісу дозволяють швидко створювати широкий спектр типів завдань, відкрите питання, множинний вибір відповіді, зіставлення, встановлення відповідності, упорядкування, заповнення пропусків у тексті, заповнення коментарів до зображень, таблиці, аудіозапис тощо. Може вибирати різні типи завдань з тим, щоб дозувати міру допомоги на кожному етапі засвоєння навчального матеріалу. Крім того, вчитель може додавати фрагменти тексту, зображення, відеоматеріали для пояснення навчального матеріалу. Розробник робочого аркуша може додавати посилання, інтерактивні завдання з інших ресурсів, Google карта, інтерактивний плакат ThingLink і інше. Отже, у Wizer перевагою є системне подання матеріалу, який потрібно опрацювати, легкий і зручний доступ до матеріалів на різних освітніх ресурсах. Недоліком є те, що учень не бачить реакції на свої відповіді. Але наша головна мета – це не перевірка знань, а забезпечення засвоєння матеріалу. Цю проблему може допомогти вирішити український ресурс, українська електронна освітня система «Мій клас». Унікальність «Мій клас» полягає в його концепції навчати не форсуючи та в його технологічній складовій, генерації умов завдань і автоматичній перевірці відповідей. Ресурс пропонує автоматичну генерацію типових завдань. Після кожного перезапуску завдання «Мій клас» автоматично створює нові умови вправи, змушуючи учня вирішувати однотипні завдання в режимі нескінченного тренування. Ресурс дозволяє дітям самостійно засвоювати матеріал, навчаючись на власних помилках. Це можливо завдяки функціоналу кроки розв'язування. Виконавши завдання і побачивши свій результат, дитина може отримати доступ до детального пояснення розв'язання завдання. Це має кілька освітніх цінностей, наприклад, навчання на власних помилках від практики до розуміння теорії є базовим завданням навчання. Градація завдань за складністю дозволяє створити зону ближнього розвитку, що дозволяє усім дітям просуватися вперед в індивідуальному темпі. З'являється довіра, інтерес і мотивація, оскільки учень може працювати так, як йому зручно.
у відповідності з його темпом навчання. У мій клас учень отримує очки, бали за кожну правильну відповідь, що приносить елемент гри в процес навчання. Ну і, можливо, найзручнішим інструментом при дистанційному навчанні для організації самостійної роботи учнів є електронний підручник. Особливості електронного підручника «Інформатика для п'ятого класу» авторського колективу Бондаренка, Ластовецького, Пилипчука, Шестопалова, розробленого на платформі ІЗІ. Підручник створено за модельною навчальною програмою авторського колективу Йосипа Рівкінда. Головне питання – чи зможе учень самостійно опанувати матеріал, як матеріал сприйматиметься під час дистанційного навчання. Текст підручника структурований із визначенням точного переліку тем, розподілом на розділи та параграфи. Ми бачимо перелік розділів з анотацією змісту розділу, чому навчиться дитина, опанувавши матеріалом цього розділу. Розвиток інтересу до предмета забезпечує наявністю у змісті методичному апараті підручника засобів мотивації, стимулювання пізнавального інтересу, розвитку інтелектуальної діяльності учнів, оволодіння прийомами розумової діяльності засобами предмета, ознайомлення на доступному рівні зі сферами практичного застосування здобутих знань, залучення цікавих фактів, пов'язаних з матеріалом, який вивчається. Кожний параграф починається з мотиваційного вступу, навчального відео або ребусу. Використовуються різні мнемонічні прийоми, включаючи шрифтові виділення, використання графіки, малюнків і відео. Візуальний поділ на блоки полегшує орієнтування по навчальному матеріалу та його сприйняття. Ми намагалися якомога більше матеріалу подати у схемах, таблицях, ілюстраціях. Структурованість, лаконічність, візуальна рубрикація – все це полегшує сприйняття навчального матеріалу і орієнтування в ньому. Матеріал подано таким чином, щоб учень мог перейти від діяльності, виконуваної під керівництвом викладача, до діяльності, організуємої самостійно, до максимальної заміни викладацького контролю самоконтролем. Приклади йдуть від найпростіших, які демонструють саму сутність поняття, до більш складних творчих завдань. Приклади містять докладний опис раціональних прийомів, основних видів діяльності, критеріїв правильності рішень, рекомендацій з ефективного виконання дій.
Для цього до змісту параграфів додані три де-моделі об'єктів та навчальні відео, які ілюструють нову інформацію або демонструють прийоми роботи у програмному середовищі. Достатня кількість прикладів та зразків виконання завдань, які відповідають віковим особливостям учнів, створює комфортні умови для самостійного опанування матеріалом. Кожна порція матеріалу забезпечується набором питань і завдань на первинне засвоєння матеріалу. За потреби учень може скористатися підказками щодо виконання завдань. ІЗІП дозволяє створювати питання різних видів. На етапі первинного засвоєння корисне завдання на заповнення пропусків у визначенні. Для засвоєння алгоритму виконання навчальної дії корисні завдання на відновлення послідовності. Для самоперевірки розуміння використовуються завдання на альтернативний або множинний вибір відповідей. На етапі застосування знань пропонуються завдання з відкритою відповіддю. Завдання на відтворення структури поняття, аналіз та класифікацію понять, побудову алгоритмів виконання певних дій зручно виконувати перетягуванням потрібних фрагментів з банку відповідей або користуватись випадними списками. У вправах, практичних роботах дається пряме покрокове виконання, детальний опис виконання вправ та ілюстрації, що відображають орієнтовний результат роботи, допомагають учням швидше зрозуміти завдання. Зміст вправ наближений до реального життя, що виховує в учнів звичку виконувати прикладні завдання засобами інформаційних технологій. Вправи є інтерактивними, тобто учень може перевірити правильність виконання кожного кроку. Електронний підручник містить систему діагностики і контролю знань. Система завдань відповідає вимогам до організації формувального оцінювання, надання і отримання учням конструктивного зворотного зв'язку щодо їхніх навчальних досягнень. Допомагає усвідомити учням відповідей на важливі запитання, де я зараз на шляху досягнення навчальної цілі, що саме мені вдається добре, а над чим потрібно попрацювати. На платформі ІЗІ вчитель може створити свій клас, запросити до нього учнів і відстежувати прогрес у навчальній діяльності. Вчитель бачить, яка частка навчального матеріалу опрацьована, наявність таблиці лідерів вносить елемент гри та змагання в навчальну діяльність дитини. Автори продовжують роботу над електронним підручником для шостого класу. Ми впевнені, що впровадження якісних електронних підручників сприятиме підготовці підростаючого покоління до життя в інформаційному суспільстві та допоможе запобігти освітнім втратам.
Наш авторський колектив розробив модельну навчальну програму для сьомого-дев'ятого класів. Побудована за концентрично-лінійним принципом, а саме учні повторюють матеріал на різних рівнях по спіралі, щороку все більше поглиблюючи отримані знання та підвищують рівень сформованості предметних та ключових компетентностей. Розглянемо реалізацію цього принципу на прикладі теми електронні таблиці. У шостому класі вивчення теми носило значною мірою пропедевтичний характер. Головною метою є сформувати уявлення про основні об'єкти електронної таблиці, правила введення, редагування та форматування даних різних типів, засвоєння правил запису формули, виконання обчислень при роботі з даними в окремих клітинках. У сьомому класі відбувається повторення основних опорних елементів знань, і учні мають навчитися реалізовувати математичні моделі засобами електронних таблиць, опрацьовуючи діапазони клітинок, використовуючи функції, порівнюючи дані за допомогою логічних функцій. Багато задач обробки даних тісно пов'язані з алгоритмічною конструкцією повторення, яка моделюється копіюванням деякої формули в діапазон. У дев'ятому класі ми знов повертаємось до вивчення табличного процесора, оскільки останні три розділи курсу дев'ятого класу пов'язані наскрізною змістовою лінією, яку можна назвати робота з наборами однотипних об'єктів. Якщо у сьомому класі електронні таблиці розглядалися як набори клітинок із даними, то у дев'ятому класі таблицю можна інтерпретувати як набір рядків, у яких містяться відомості про однотипні об'єкти. Електронна таблиця фактично є однотабличною реляційною базою даних, і цей факт полегшує далі перехід до вивчення розділу бази даних. Далі вже розглянути у цих двох темах алгоритми опрацювання табличних величин реалізуються в середовищі програмування. Отже, можна стверджувати, що в навчальних програмах з інформатики вже закладено механізм попередження освітніх втрат. Повторення по спіралі на більш високому рівні узагальнення матеріалу. Можна сподіватись, що проблема освітніх втрат стане тригером для перезапуску вітчизняної освіти, її відбудови і щонайшвидшої розбудови як більш якісної, справедливої і стійкої до викликів системи.
Так саме, як одужання від ковід дев'ятнадцять стало можливістю для багатьох країн світу переосмислити власні освітні системи. Дякую за увагу. Вітаю з початком нового навчального року.